Всім привіт! Таке відео зніму коротеньке. В общем, привезли шків, ну там багато що привезли на ремонт. Покажу потом. Шнек, в общем, вигрузний добавить, повністю поміняти. Ну, е, в общем, шків з Ніви. Провірити на биття. Е, виточив, я сразу і не знав, коли ще робив на Ніві, не, не пам'ятаю вже. Отут посадка конусна. Розрахував конус, в общем, по длині, по цим розмірам крайнім, ну, всередині тут. Виточив оправку таку. Вон там крейдою зробив рисочки, надів, провірив, крутнув. Ну, по всій площині сидить. Тут зажав болтом. І зараз покажу. Ну, він, в общем, він б'є так. Його реставрували вже, оце ось під сальник, видно, втулка насаджена. Я не знаю, може там всередині щось трогали. Як так може бути, хто знає. Бачите, як гуляє. На цих ще воно якось, ну, теж є, да. Діаметр менший не так заметно, а тут гуляє так. Зараз протачую. Ну, з балансировкою тут, понятно, нарушиться. Ну, балансувати в мене його нічим. В общем, ці, ці всі площини, все, що можна, підбираємо, щоб не так його колбасило. Ремня, кажуть, не вистачає. Ну, це що ремень, ну, в общем, на день ремня ходового на Ніві не вистачає. Ремень то одне, а представте на колінвалу, що там воно б'є як. Так, уже трохи обточив, осталось цей край. І цей, і ці два. Підправлю трохи теж. Ось дивіться, як б'є. Том вало такий зробив ще. Тоже не пам'ятаю, де він стоїть, но тут написали реставрацію. Ну яка тут реставрація, тут уже повністю його зробив новий. І зараз покажу вигрузну трубу на вигрузний шнек зробили. Шнек он лежить один, а другий, я не знаю, тут всередині. Да, другий всередині. Вал торчить.
Ну, така робота, хто знає. В общем, воно продається, все готове п'ятнадцять тисяч. Ну, попросили нас зробити, ми зробимо. Не знаю, скільки воно стоять буде. І зробили оці нові. Метал там шестерка чи сімерка примерно. Тут все защелкується. І буде ще проект такий длинний, тут уже звозять. В общем, ще один гранулятор просять зробити там. Ну, ще не знаю, як я його робитиму. Що до чого, це так матеріал привозять. Будем, будем робити. Редуктор. Це шківи приводні, вал на основний вал оцей піде. Так понімаю. В общем, по ходу потім покажу ще. Всім пока.